Так, всіх вітаю сьогоднішнім днем. Красивим, сонячним. Дивіться, яка краса. Гарно так, сонячно. Так, відправляємо посиланнячко для тих, хто хоче доєднатися. Хто хоче подивитися, відправила. Чекаємо, хто доєднається. Так, о сьомій тридцять я зранку гуляю містом Харків. Сьогодні гарна сонячна погода. Вчора було прохолодніше, а сьогодні тепліше. Тому, коли доєднається, я вам щось розповім. Зараз підемо з вами просто гуляти. Так, тут є один дядечка, з яким ми зустрічаємося вже три роки. <laughs> Я йду гуляти в парк, а він біжить на роботу. І я його завжди бачу. Так, доброго ранку всім, хто доєднується. Ну що, куди ми сьогодні з вами підемо? Як ви думаєте? Я не знаю. Щось придумаємо. Куди я вас ще не водила? Мені здається, ми з вами обійшли вже весь парк. Так. Тому біжимо. Бігти не будемо, підемо гуляти. Прогулянка буде у нас така спокійна. Що в мене тут сумка? Я сьогодні одягнулася і мені ж жарко. А, про що я хотіла вам розповісти? Якщо була думка, але десь я її втратила. О, <laughs> знаєте, коли вона в голові крутиться, але ти не можеш згадати. Але нічого. Зараз згадаємо по новій. Так. Е, я хочу сказати, а, про прогулянку. Ось що я хотіла сказати. Е, що не потрібно бігти, можливо, можна просто ходити спокійним кроком. І ось про кроки я хотіла вас запитати, скільки кроків ви проходите щодня? У вас є крокомір? <laughs> Привіт, мамулечка. Крокомір – це ось може бути в годиннику, крокомір може бути в телефоні. І ось ви собі щодня задаєте якусь ціль. Ціль пройти, наприклад, шість тисяч кроків. <laughs> Вчора одна моя колега прибігає, каже, я вже сьогодні набігала, мабуть, десять тисяч кроків. Кажу, давай міряти, скільки ти пройшла кроків. Дивися, кажу, я чотири з половиною, це ще було зранку. Вона відкривається і годинник каже, два, дві тисячі. Кажу, ну бачиш, значить не десять, тільки дві всього. А ти кажеш десять, вона, а по відчуттям що десять. Так, доброго ранку. Ага. Тому ось крокомір, він показує, скільки кроків ви пройдете за день. Ну, я щодня проходжу десять тисяч кроків. Я не знаю, для когось це багато чи мало. Ну, ось, ось тут так шумно. А як знаєте чому? Тому що тут прибирають в альтанці. Ой, кав'ярню.
Я вас хотіла відвести до одного прекрасного місця, але там дуже шумно. Шумно, шумно. Давайте підемо в альтанку. Хочете в альтанку? Так, хочете? Пішли в альтанку. Так, доброго ранку всім, хто доєднується. Ми гуляємо. Дивіться, яка красива кав'ярня. Кругленька. Доброго ранку всім. Так, слава, слава З С У. Всім, хто нас захищає, щоб ми могли насолоджуватися ось такою прекрасною погодою, природою. Ми знаходимося в місті Харків, гуляємо в центральному парку. Тут зранку трудівнички прибирають, щоб було чисто. Так, я хотіла піти в іншу сторону. <laughs> Поки з вами болтала, пішла не туди. Але підемо далі. Бачите? Водичку возять, ще щось. О, я вам хотіла показати дерево, яке живе в будівлі. О. Так, тобі, тоді бажаю вам мирного неба над головою. Так, дивіться, яке воно сьогодні гарне, це небо. Так, нам в Харкові дуже воно потрібне, мирне небо над головою. Так, доброго ранку всім, хто доєднується. Я вам обіцяла показати дерево, яке живе в будівлі. Ви колись бачили дерево, яке живе в будівлі? М? Ні? Ви думаєте, що це за будівля? Ось така, дивіться, яка красива. Як ви думаєте? А ну напишіть варіанти, що це таке. Ви не здогадаєтесь. <laughs> Це безкоштовний туалет. Уявляєте? Ось такий туалет безкоштовний. Це дерево, мені його так жалко. Йому тут мало місця. Бачите, яке? Ось, воно за склом. Колись тут були люди. Зато кактусам нічого не мішає жити. У нього навіть є якісь плоди. Бачите? Дякую. Дякую вам за побажання. Ось, отаке дерево живе в будівлі. Кав'ярня не працює. Ось, тут є ще одне дерево. Їх тут ось, дивіться, ще одне і ще одне. Ось, їх так закрили в будівлі. Наче як в тюрмі вони. Доброго ранку. Ну, знаєте, не можна, колись у нас казали, закудакувати дорогу. Ми нікуди йдемо, ми гуляємо містом парк. <laughs> Містом Харків, центральним парком. Ось, дивіться, яка краса. Зараз підемо До водопаду. <laughs> Дивіться, я вам покажу, щоб ви почитали. Я не знаю, що це значить. Fake rabbit. Fake – це фейк, а rabbit – це зайчик. Це фальшивий зайчик. Чому дерево за склом? Ну, я не знаю. Мабуть, його сюди посадили для інтер'єру. Ось так, бачите? А зараз нема нікого. О, там воно аж внизу всередині. Наче з підвалу росте. І тому ось воно ось так за склом, це дерево, росте собі тут. Гарно. Пішли, я вам ще покажу красу. Я знаю, що я щодня ходжу одними і тими місцями, але в мене щодня інші люди, тому вони не бачать цю красу, їм потрібно показати. Так. Біжимо з вами на водопад. Так. Архангел. Архангел, ви в якому місті знаходитеся? Напишіть, мені цікаво. Зараз вам покажу ще одну красу. О, дякую вам за лайки, за сердечки. Так, ось дивіться. Знаєте, що це таке? От ви навіть не здогадаєтесь, що це таке. Може, потрібно його здалеку показати? Ось дивіться, отакі цікаві білі кульки. Вони вночі ще світяться. Серед кульок, наче як очерети. Кам'янське, Дніпровська, Дніпропетровська область. Ой, чудово, привіт вам. Дивіться. <laughs> Як ви думаєте, що це таке? Ой, дивіться, які тут милі хлопчики і дівчатка. Це взагалі-то фонтан. Але зараз він не працює, тому наші трудівники, умільці, зробили ось таку красу. Зробили локацію. О, дівчата запустили генератор. <laughs> Прям в фонтані, розумієте? Зробили таку красу в фонтані. І у фонтані ось світиться. Так. А ще сьогодні день народження моєї ріднесенької, моєї любимої мамочки. Я знаю, вона в мене є на ефірі. Я її вітаю з днем народження. Мамульчика, я тебе дуже люблю. І вітаю тебе з сьогоднішнім днем. А який сьогодні гарний сонячний день. Ми прийшли на прогуляночку. У вас якийсь рай. Так, у нас дуже красиво. Ви ще не все бачили просто. Так, ось дивіться, як тут гарно. Бачите, оце озеро прямо в центрі міста. Люди можуть просто прийти і насолодитися ось такою прекрасною порою. Ось, дивіться, як гарно. Оці метелики, які світяться вночі. Оці лавочки, де можна посидіти. Травичка покошена.
О, ми зараз з вами підемо. Ой, тут дуже гарно. Дивіться, вже жовтіє листя. Отам під мостиком є водопадик. <laughs> Так, мамуля пише, дякую, цілую. І я тебе цілую, мам. Так, ось така тишина. Дивіться, яка вода. А тут взагалі-то фонтан. Цей фонтан буде трішечки пізніше працювати. Зранку він ще не працює. Але зараз я вам покажу один малесенький водопад, тому що їх тут кілька. Так, пишуть, дивіться, бачите? По парапету фонтану не ходити. Небезпечно для життя. Бо тут отак водичка, дивіться, як гарно. На дні камінчики. І водичка отак от сюди біжить, біжить. Так, слухай, де це? Де це? Ось, дивіться, яка краса. В центрі міста Харків. Уявляєте, в центрі міста Харків є водопад. Ось така краса. Тому, так, мамочка, дивись, тобі вітання. Мамі здоров'я та довгих щасливих років. Ой, дякую. Мамуля буде задоволена. Так, ось дивіться, тут така прекрасна альтаночка. Дивіться, яка гарна. Можна робити весілля, <laughs> можна, знаєте, просто приїхати і красиво відпочити. О, дивіться, як гарно. Зараз я так, щоб було видно, не тільки мене. Ось така прекрасна. О, Архангел, мама вам написала дякую. Така прекрасна пора. У нас тут. Зараз я вам покажу. Там дуже гарний місточок. Ось там. Де він? О. Доброе утро, це Харків. Да, доброго ранку. Це Харків. Ось така краса у Харкові. Любуйтесь водопадом. Так, а ось тут ось такий танцюючий фонтан в Умані. Чи, так, читаю запитання. Вам приходилось бути в Умані, там так теж прекрасний парк. Так, я була в Умані, тому що я народилася в Вінниці, я там прожила, поки навчалася в школі. І в Умані я була кілька разів, вже в дорослому і дитячому житті. Тому я знаю парк в Умані. А ще є красивий парк, знаєте де? Якщо ви близько там біля Умані, біля Вінниці.
Нічого не зрозуміла, <laughs> що ви написали, що там якась тула їде сьогодні, а куди хто їде. Е, є е, парк в Тростянці. Це новий парк, він такий прекрасний, там є такі місточки, там є е, рибки в фонтані, ой, фонтані, <laughs> в озері. Тому там дуже прекрасно, там спортивна площадка, дитячий майданчик. А, ви теж з Вінницької області, о, чудово. То я думаю, що ви знаєте Тростянецький район і місто Тростянець. Так, Олександр живе в Грузії. Прекрасно, в Грузії дуже красиво. Донька моєї колеги поїхала туди зараз тимчасово проживати. Їм там дуже сподобалось, вони були там на відпочинку, сказали, що дуже привітні люди, і вони поїхали, не пам'ятаю, яке місто, поїхали туди е, пожити <laughs> трішечки, насолодитися. Так. Красивий парк там не був. Де? В Харкові чи де вони були? Чи в Тростянці? Так. <laughs> Скільки стоїть у вас кілька? <laughs> Так, ну я не знаю, я її не купую, кільку, тому скільки коштує кілька, я не знаю. Давно не їла. Так. Красиве місто. Так, чув таке місто, но не був. Так. Так, подождіть, ви про яке місто? Про Харків чи про... Подождіть, хто в мене? Я вже запуталась. Про Тростянець, ага. Да, так. Тростянець дуже красиве місто. Ще місто, якщо ви з Вінницької області, знаєте Ладижин. Знаєте Ладижин? Ладижин теж зробили парк. <laughs> Ще якби до Ладижина зробили прекрасні дороги, все було б чудово. Але там дуже гарний парк. Да, Тростянець, так. Я трошечки запуталась, хто про Харків, хто про Тростянець. Тому в, в Ладижині теж є чудовий парк. Там дуже класно, ну там він більш як ботанічний, там дуже гарні рози, але в цьому році ми не їздили, ми їздили в тому році. Вон, дівчатка ходять з палками. В Запорожжі, я не була в Запорожжі, на жаль, не була. В Дніпрі була тільки проїздом одного разу. О, дівчата ходять. А як називається? Хтось підскаже? О, <laughs> доброго ранку. Там теж красиво в Запорожжі. Е, я була недавно в Полтаві. Уявляєте, Харків і Полтава ніби е, міста, які е, поруч, так? Але людина, яка звикла весь час працювати, Яка весь час в заботах, вона не має часу просто кудись поїхати, зібратися і поїхати. Але це неправильно, треба відпочивати і е, більше дізнаватися про те, що навкруги нас. І ось у мене день народження було зимою. І я вирішила, що я хочу поїхати в Полтаву на один день зі своїми близькими, просто погуляти, зайти в кав'ярню. А ну, скажіть, ви коли-небудь робили ось таке? Просто сів в машину і поїхав в інше місто. Просто зайшов в кав'ярню, поїв смачної там якоїсь їжі, сходив десь на оглядову башню, подивився, просто приїхати в місто. У мене ще є дуже багато міст, яких я хочу поїхати. Раніше, коли я їхала з Харкова до Вінниці проїздом, ми заїжджали в Київ, тому що Київ – столиця України, а я в ній там не була. І ми б собі завели таку традицію. Так, обстановка в городі тиха. У нас, ну як вам сказати, зараз тихо. Через п'ять хвилин може бути повітряна тривога. Так, привіт. Так, я зрозуміла, ви вчора були в мене на ефірі. Так, любите кільку з цибулею та чорним хлібом. Я, коли у мене чоловік був живий, він також любив кільку, і він її чистив. І з цибулькою, і з хлібчиком, так. І... Але я любила, коли він її чистив. Сама її чистити не люблю. Так, ясно, спасибо. В Полтаві супер красиво. Ну, здравствуйте. А чо ну? <laughs> Привіт, привіт. Как дела? Ну, дивіться, гуляю парком, іду на роботу. Так, Олександр, дякую вам також, удачного дня. Е, працюйте, натхненного, такого, дивіться, чистого неба. Бачите, яке небо сьогодні красиве. Так, привіт. Так, ви мені пишете і привіт. Добре. Коротше, я не знаю, як вас прочитати. Добри, добриту, доброту, доброту. Як вас звати? Напишіть. Тимур, Іслам, ви з України. Так, я з України, місто Харків. Зараз ось я в парку, місто Харків. Ось тут у нас зоопарк. Ви не були в нашому зоопарку? У нас дуже прекрасний зоопарк. А, за екскурсію? Будь ласочка, приходьте ще, я щоранку о сьомій тридцять проводжу екскурсію містом Харків. <laughs> Де я служила? <laughs> Скажіть, будь ласка. Я служу в себе на роботі, так. Служила. Так, мої справи чудово. Е, сьогодні у мене прекрасно, я проснулась. Ви знаєте, е, цей, е, про медитацію, ні? Коли зранку сідаєш, е, слухаєш е, внутрішню свою. Так, Тимур, війна є у всій Україні. Такого міста нема, де нема війни.
Интересно было, пока. Пока, Олександр, приходьте ще. Е, так, тому е, прийняла контрастний душ. Ану, пишіть, хто приймає контрастний душ. Вмієте приймати контрастний душ? Знаєте, що це таке? А такий заряд бодрості на цілий день. Так, то, що, <laughs> то, що ви вітаєте, це дуже класно. Дякую. А деякі, якщо мене провокують, то ви не спровокуєте, тому що я людина пропрацьована. Знаєте, це коли ти вмієш а, контролювати свої емоції. А що вам там смішно, напишіть, будь ласка. Що твориться в мірі? Знаєте, е, мір мій в мені всередині. Ось те, що відбувається зі мною. О, підписалися, Олександр, добре, приходьте ще. Так, Оксана, опять мова. Оксаночка, якщо вам не подобається українська мова, можете не слухати мій ефір, можете піти послухати трішечки інший. Большой зоопарк. Так, зоопарк великий, дуже класний. В зоопарку нема кліток, там зроблено все як природне середовище. Всередині зроблено такі камінці, імітація дерева. Так що, наприклад, ведмеді, в них є свої берлоги, у них дуже класно все зроблено, за ними дуже, це, інколи мені здається, що ну, їм добре, їх, вони привикли все життя так жити, їх змалечку там. Так. А чому я ваша королева? Я не ваша. Доброго ранку. Так, привіт із Нікопольщини, незламному Харкову. І вам Хар... привіт із Харкова. Какой город? Привет. Прослушал. Душ холодный принимаю. десять-пятнадцать секунд. Бомба. Рекомендую. Это Черкаси. Ні, це Харків. Місто Харків. Ви були колись в Харкові, Федор? Хто знає Харків? Привіт із Маріуполя. Ні, Маріуполь то Україна. <laughs> Тому не розповідайте мені з вашими прапорцями, тому що Маріуполь то Україна. Так, привіт. Так, е, е, добре ти. Ви хочете мені щось сказати? Ви мені привіт пишете вже п'ятий раз. Можете розочку прислати, я буду вдячна. Можете сердечко поставити, лайк. Больше, чем у нас в Криму, в Таганрогі зоопарк. Малахов Дмитрій. Харків то Україна. Так. Е, я розповідаю зранку про природу, про хороший настрій, про контрастний душ. А всі ваші оці мені... Так, із Чилі. <laughs> Так, я не ваша любов, не треба мене так називати, будь ласочка. Так, о, бачите, Антон сердечки прислав. Дякую, Антон, за сердечки. Так, мені вже скоро бігти на роботу, а я поки з вами побалакаю, я вже забуду, що мені треба йти, <laughs> вже треба бігти.
О, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році? Ого! <laughs> Як давно ви були? Так, Дмитрій Малахов, вийдіть, будь ласочка, з мого ефіру. Не цей, не розводьте тут, будь ласка, свої пропаганди. Тому що мій ефір не для пропаганд, а він для спілкування людей, які хочуть е, зранку підписан. От, чудово, що ви підписані. Так, Дмитрій в Харкові. Так, в Харкові всі розмовляють українською мовою. Можливо, не всі, але е, якщо ви зайдете в супермаркети, вас обслужать українською мовою. Тому, якщо вам не подобається моя українська мова, можете мене не слухати і не провокувати, тому що я людина спокійна, я не ведуся ні на які провокації. Мені подобається моя мова, мені подобається там, де я живу, мені подобається ось це прекрасне місце. Я вам його показую, щоб ви подивилися і насолодилися природою і хорошим настроєм. І щоб у вас в серці а, було більше доброти е, до інших, а в першу чергу до себе. <laughs> Ні, ви мене заміж не візьмете, тому що я не згодна виходити за вас замуж. Так, Дмитрій, якщо вам там добре, будь ласка, залишайтеся там, де ви є. Дмитрій С., да. І Малахов Дмитрій також. Можете не їхати сюди, тому що <laughs> за таких замуж я не вийду. <laughs> Так. А хто вам сказав, що я заміж зібралася? Так, в якій часті я живу? Я живу в місті Харків. Так, ось дивіться, яка краса. Я вже біжу на роботу. Мені не подобається, коли приходять чоловіки в мій ефір і починають розповідати пропаганду всяку. <laughs> Дмитрій, там вже один вчора німець пробивався до мене, а я його заблокувала. Тому і вас можу заблокувати. Так, я вчителька української мови і літератури. Ні, я не вчителька. <laughs> Я не вчителька. Український мій рідний язик. А, чому ви вирішили, що він не мій рідний? А чому вам по мові так здається? Я вам зараз розповім. Я жила в місті Вінниця, я там народилася, але українська мова, вона не літературна. Вона така, знаєте, трішки з суржиком. Тому, так, парк дуже красивий. Да, парк дуже красивий. Тому а, я навчалася в українській школі. Потім в сімнадцять років я поступила в Харкові в інститут, і тут я вже прожила більше двадцяти років. І так, в Харкові розмовляла російською мовою. Багато хто й досі розмовляє.
Але я прийняла для себе рішення розмовляти українською, тому що я її дуже люблю. Тому зараз розмовляю українською, але є у мене російські слова. І більше так літературних українських слів, тому вам і здається, що я вчителька української мови. <laughs> Дуже приємно. Ой, ніколи не хотіла бути вчителькою, тому що треба мати терпіння вчителям. Так. Хоча, ви знаєте, я працювала в дитячому садочку. І в дитячому садочку я була помічником вихователя. Тому так. Щось ви сьогодні всі агресивні. Настроєні не так, як мені подобається. Потрібно дарувати хороший настрій і ось хорошу природу. Але ви приходите для того, щоб написати всяку ерунду. А я цього не люблю в своєму ефірі. Тому не пишіть. Голубой глаз. А що він у вас один? Я не пойму, чи у вас їх два? Скільки у вас? Голубой глаз. У мене чорні очі. Так. Добре, повеселилися досить. Побігла я на роботу. Дякую всім, хто прийшов до мене на ефір. Так, парк красивий. Федор надарив, видно, мені сердечок, раз заробив коронку. Правду кому казати і про що. А що ви мене запитували? Вчителька? Ні, не вчителька. Я ж вам сказала правду. Я була помічником вихователя. А зараз я працюю в енергетичній компанії. Що бачите, енергія в мене супер, тому що в мене така енергетична компанія. <laughs> Я не п'ю, ви що, я йду на роботу. Син, у мене вже є син, і в мене є дочь, тому більше я не планую. Зараз я живу для себе. Тому ніякого сина я родити не буду. Мені вже досить. Я вже виконала е, свою місію в цьому житті. Народила і сина, <laughs> і дочь. <laughs> Золотой дощ. А я не знаю, що значить. А, треба з монетами золотими приїжджати. Так, Євгенія, а чого ви вирішили, що я з утра тяпнула красного? <laughs> Тому що ви так любите. Не всі ж а, люблять випити. Я, наприклад, не люблю випити і не п'ю, і не курю, щоб ви знали. Просто хороший настрій. І хочу дарувати вам і розказати, що можна бути в хорошому настрої, просто зробити контрастний душ. І не обов'язково, <laughs> як ви кажете, хряпнути. Ой, добре, справляйтеся зі своїми справами у себе там, де ви живете. Сійте гарне. Так. О, ще один. <laughs> Доброго ранку.
Не буду я вам розповідати, де мої діти. <laughs> Це не ваша справа. Це мої діти. Де хочуть, там і живуть. Зрозуміли? Так. Добре. Щось ви дуже злі, Фьодор, мені не подобається. <laughs> Я люблю добрих людей. Тому що я добра. Бачите, які прекрасні будинки у нас. Але ми живемо навіть з забитими вікнами. Ну, прекрасно, що у вас і син, і дочь. Виховуйте їх добрими. Так, все. Дякую вам за ефір. Вчора був веселіший. Вчора мене заміж віддавали, <laughs> а сьогодні мені хочуть, щоб я сина родила. Не цікаво. Сина я не хочу. Так, червоний колір. Все, дякую. Пока-пока.